Розпочинаємо урок математики. Прочитаємо тему уроку вісім та визначимо власні завдання до уроку. Отже, частини цілого, утворення і запис, одиниця вимірювання часу – сезон, задачі на рух в одному напрямку, швидкість віддалення. Ми бачимо з теми уроку, що ми сьогодні будемо поглиблювати свої знання про частини цілого, будемо вдосконалювати вміння утворювати і записувати частини, будемо вдосконалювати вміння і навички з розв'язування задач на рух в одному напрямку і швидкість віддалення. А дізнаємося ми сьогодні про нову одиницю вимірювання часу, яка називається сезон. Пригадай назви частин цілого та їх запис. Заповни порожні клітинки таблиці. На цю роботу у вас є одна хвилина, через хвилину перевіримо. Виконайте самоперевірку, зробіть для себе висновок, чи вмієте ви вже записувати частину цілого. Завдання два. Допоможи торнадо розв'язати задачу усно, запиши відповідь. Маса яблука вісімдесят грамів. Яка маса половини яблука? Пригадуємо, половина – це одна із кількох частин.
Із двох.
Одна із
Із двох. Так для того, щоб знайти половину, що ми маємо зробити з числом вісімдесят?
вісімдесят поділити на два дорівнює сорок грам.
Поділити на два, і це буде сорок грам. Яка маса кавуна, якщо маса його чверті один кілограм? Отже, уявляємо собі кавун, кавун, да?
чотири кілограма.
Чотири кілограма.
Четверта його частинка, да? Як ми її отримали, цю четверту частину?
Я ничего.
Ми кавун поділили на чотири частини.
Поділити на пів та ще
Но он ко мне
І от одна ця частина важить один кілограм.
раз на
Як дізнатися масу всього кавуна?
Ч- Поділити на чотири.
Три кілограми.
Поділити
Кілограм поділити
Саня
на чотири?
на
следующий.
один поділити на чотири?
Помножити на чотири.
один взяти чотири рази, бо таких частинок чотири.
Помножити на чотири.
Правильно, Дмитрик, отже, маса кавуна чотири кілограми. Третє завдання. Круг поділено на вісім рівних частин. Зафарбуй указану частину круга. Отже, Перша вказана частинка одна восьма. Як ми її отримаємо? Ми беремо з восьми частинок одну. Тобто беремо одну частинку і зафарбовуємо.
Одну.
І це одна восьма. чотири восьмі. Тобто з восьми частинок ми маємо зафарбувати чотири частинки. Зафарбовуємо. А подивіться, будь ласка, на круг, на другий. Чим є чотири восьмих для всього круга?
Половина.
Половиною. Да, чотири восьмих – це половинка, правильно.
Одна друга.
Одна друга всього круга.
Три восьмих це одна друга.
Далі шість восьмих. Маємо зафарбувати з восьми. Скільки частинок?
Шість частин.
шість. Зафарбовуємо шість частинок з восьми. Так. І п'ять восьмих. Тобто з восьми частинок ми маємо зафарбувати п'ять таких частинок. п'ять. От ми зафарбували п'ять восьмих. Визнач, скільки цифр потрібно, щоб пронумерувати сторінки від однієї до тридцяти. Давайте визначимо. Щоб пронумерувати від одного до дев'яти, скільки нам цифр потрібно?
Дев'ять.
дев'ять, тому що це в нас одноцифрові числа. Від, отже, від одного до дев'яти дев'ять цифр. Далі, від одинадцяти до тридцяти. По скільки цифр буде в кожному з чисел? По скільки цифр буде в кожному з чисел від одинадцяти,
Ну,
Ну, через десять там.
вірніше, не від одинадцяти, а від десяти, так, до тридцяти.
від десяти. Двадцять.
Буде по дві цифри.
А, сорок, сорок.
Так, скільки у нас чисел від десяти до тридцяти?
Двадцять.
Давай.
Двадцять помножити на два дорівнює сорок.
Да.
Так, тобто це сорок цифр. сорок цифр. Так. І тепер додаємо сорок цифр і дев'ять цифр.
Сорок один.
сорок дев'ять цифр. Давайте перевіримо, чи правильно ми розв'язали задачу. Перевіримо. І так, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, це десять. двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, це двадцять. І число тридцять – це вже двадцять перше число. Отже, неправильно ми порахували. Тут має бути не сорок, а сорок дві, тому що в нас двадцять одне число. сорок дві сторіночки.
сорок дві циферки.
П'ятдесят один.
Отже, сюди до сорока дев'яти ми маємо додати ще дві цифри. І це буде
П'ятдесят один.
п'ятдесят одна циферка. п'ятдесят одна циферка. Оберемо правильний варіант. Отже, скільки циферок нам потрібно, щоб пронумерувати сторіночки?
П'ятдесят одна.
п'ятдесят одна.
П'ятдесят одна.
Рухаємося до завдання п'ять. Допоможи Вундеркоту записати частини від найбільшої до найменшої. На цю роботу у вас є одна хвилина, через хвилину ми перевіримо. Записала. Виконуємо самоперевірку. Звіртеся з записом на екрані і своїми записами. Зробіть для себе висновок, чи вмієте ви записати частини від найбільшої до найменшої. А чого вчило, до речі, нас це завдання?
Е, Пронумеровувати е,
Потренуємося. Множ в множенні трицифрових чисел, у середині запису яких міститься нуль. Розглянемо зразки. Число двісті чотири помножили на два. Починаємо множити, як завжди, з одиниць. чотири помножити на два буде вісім. нуль помножити на два буде нуль, тому що ми знаємо, що будь-яке число ми множимо на нуль множимо на будь-яке число і в добутку отримаємо нуль. два помножити на два буде чотири, ми записали в сотні і отримали число чотириста вісім. Помножимо ще одне число двісті чотири на три. Починаємо множити з одиниць. чотири помножити на три буде дванадцять. два ми пишемо, одиничку запам'ятовуємо. нуль множимо на три буде нуль, та ще один буде один. Отже, в десятках записуємо одиницю. два множимо на три буде шість, записуємо в сотні. Отримали число шістсот дванадцять. Помножимо сто один на шість разом колективно. один помножити на шість, починаємо з одиничок, буде шість, записуємо в одинички. нуль помножити на шість буде нуль. один помножити на шість буде шість.
Буде шість.
Отже, отримали число шістсот шість.
шістсот
Помножимо сто дев'ять на два. дев'ять на два буде вісімнадцять. вісім пишемо, а одиничку запам'ятовуємо. Але записуємо, щоб не забути. нуль помножити на два буде два чи нуль? Скільки буде? Підкажіть.
Ну,
нуль та ще один буде один.
ми пишемо один.
один помножити на два буде два.
Два.
Отримали число двісті вісімнадцять. Помножте число двісті два на два і триста п'ять на два, а через хвилину перевіримо. Отже, два помножити на два – це буде
Чотири.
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 нуль помножити на два буде
Нуль.
Нуль.
нуль. два помножити на два буде чотири.
Чотириста чотири.
Отримали число
Чотири.
Чотириста чотири.
чотириста чотири.
Чотири.
п'ять на два – це буде десять.
Чотириста чотири.
нуль пишемо, один запам'ятовуємо, щоб не загубити.
Десять. Нуль пишемо один там.
нуль на два буде нуль, та ще один – це буде один.
Нуль на один буде один.
три на два – це буде шість.
Три.
Отже, отримали ми число шістсот десять.
Шість. Число шістсот десять.
Зробіть для себе висновок, чи вмієте ви вже множити трицифрові числа, у середині запису яких міститься нуль. Завдання вісім. Хвилинка вундеркота. Прочитаємо текст, підкреслимо головне. Ти вже знаєш, що рік поділено на дванадцять місяців. Також його ділять на чотири сезони. Виділяємо це те нове, що ми сьогодні дізнаємося. Отже, чотири сезони. Кожен сезон включає в себе три місяці, що належать до певної пори року. Отже, сезон включає в себе три місяці. Місяці зимового сезону – грудень, січень, лютий. Місяці весняного сезону – березень, квітень, травень. Місяці літнього сезону – червень, липень, серпень. Місяці осіннього сезону – вересень, жовтень, листопад. Тобто, якщо підсумувати те, що ми прочитали, то можна просто сказати, що пори року – це і є сезони. Весна – це весняний сезон, зима – зимовий сезон, літо – літній сезон і осінь – осінній сезон. Ще раз, сезони включають, кожний сезон в себе включає три місяці, тому в році чотири сезони. До зимового сезону входять зимові місяці – грудень, січень, лютий. До весняного сезону входять весняні місяці – березень, квітень, травень. До літнього сезону входять літні місяці – червень, липень, серпень. І до осіннього сезону входять осінні місяці – вересень, жовтень, листопад. Виконаємо завдання торнадо. Зараз перший місяць весни. Який сезон був шість місяців тому? Рахуємо назад. Перший місяць назад це був лютий.
Другий місяць тому був січень, третій місяць тому був грудень, четвертий місяць тому був листопад, ще місяць назад це жовтень, і ще місяць назад це вересень. Отже, як ми бачимо, можемо бачити, то шість місяців тому була осінь, а отже це був осінній сезон. Можна ще інакше порахувати. Можна порахувати це так, що один сезон – це три місяці, шість місяців – це два сезони. Отже, якщо зараз весна, то два місяці тому відраховуємо назад зимовий сезон і осінній сезон, тобто був осінній сезон. Який сезон був вісім місяців тому? Від шести місяців відраховуємо ще два назад і потрапляємо в попередній сезон перед осіннім. Це був літній сезон. Давайте поглянемо ось на нашу таку класну схему. Якщо зараз перший місяць весни, два сезони тому це був у нас осінній сезон, а ще два місяці тому відраховуємо серпень і липень і бачимо, що це був літній сезон. Який сезон буде через десять місяців? Отже, полічимо. Якщо зараз триває перший місяць весни, березень, він буде ще тривати два місяці. Отже, два місяці буде тривати ще весняний сезон. десять мінус два буде вісім. Рахуємо три наступні місяці. Третій, четвертий, п'ятий місяць – це буде літній сезон. Шостий, сьомий, восьмий – це буде осінній сезон. Буде місяць листопад – це осінь, осінній сезон. Пригадай таблицю ділення на три, зафарбуй числа, які діляться на три. Постав відео на паузу, а через хвилину ми перевіримо це завдання. Отже, на три діляться числа, які є результатами таблиці множення на три. А це дуже легко. Результатами є три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один, двадцять чотири, двадцять сім і тридцять. Тобто кожне третє число ділиться на три. Тому що в результатах таблиці множення на три кожне нове число збільшується на три. Розв'яжемо задачу.
На рух в одному напрямку. З двох лижних баз, відстань між якими п'ять кілометрів, одночасно в одному напрямку вийшло дві групи лижників. Швидкість першої групи десять кілометрів на годину, а другої дванадцять кілометрів на годину. Яка відстань буде між ними через дві години, якщо друга група йде попереду? Складемо схему до цієї задачі. Покажемо увесь шлях. Отже, покажемо точками дві бази, з яких вийшли обидві групи. Перша база і друга база. Відстань між цими базами п'ять кілометрів. Покажемо це. Запишемо п'ять кілометрів. Дві групи лижників. Швидкість першої групи десять кілометрів на годину. Покажемо стрілочкою. Швидкість першої групи, швидкість другої групи. Вони не однакові, тому одна стрілочка більше, ніж інша. В один, а це В два. І друга група у нас йде попереду. Тобто другої групи швидкість дванадцять кілометрів на годину, а у першої групи швидкість десять кілометрів на годину. Також допишемо у нас п'ять кілометрів, це S, відстань між ними. Нас запитують, яка відстань буде між ними через дві години. Тобто за дві години вони пройдуть певний час, і нам потрібно дізнатися, ось ця відстань, ось тут, якою в цій точці, якою буде відстань між ними. Отже, ми пишемо ес один тире невідомо кілометрів. А також ми знаємо час, запишемо це. Т дорівнює дві години.
дві години. Розв'яжемо задачу. В першій дії дізнаємося, на яку відстань вони віддаляються, тобто лижники. Одні, одна група віддаляється від іншої. Перша група рухається зі швидкістю дванадцять, а друга рухається зі швидкістю десять. Віднімемо від дванадцяти десять і дізнаємося, що на одну годину друга група віддаляється від першої групи на два кілометри. І це швидкість віддалення груп. Швидкість віддалення груп. Якщо за одну годину вони віддаляються одна від одної на два кілометри, то ми можемо дізнатися, за скільки год-, на скільки кілометрів вони віддаляться за дві години. Для цього ми до двох додай два множимо на два. два помножити на два буде чотири кілометри. Отже, за дві години вони одна від одної віддаляться на чотири кілометри. Пишемо відстань. Але ж між ними і до цього була відстань в п'ять кілометрів, та ще вони віддаляться на чотири кілометри. Отже, в третій дії ми маємо до п'яти додати чотири, об'єднати ці дві відстані. І ми дізнаємося, що вони віддаляться через дві години, вони будуть один від одного на відстані дев'ять кілометрів. Запишемо відповідь. Нас питали, яка відстань буде між ними через дві години. Ми відповідаємо, дев'ять кілометрів буде між ними через дві години. І поставимо крапку. дев'ять кілометрів буде між ними через дві години. Розв'яжи задачу в робочому зошиті. Довжина кімнати вісім метрів, а ширина у два рази менше. Обчисли периметр і площу кімнати.
Пригадаймо, як шукати периметр. Отже, периметр, як ми пам'ятаємо, це сума довжин усіх сторін фігури. Якщо кімната має прямокутну форму, то ми маємо додати чотири довжини або ж замінити додавання множенням, якщо сторони однакові. Для того, щоб знайти площу прямокутника, ми маємо довжину помножити на ширину. Чи можемо ми відразу знайти периметр і площу цієї кімнати? Ні, не можемо. Чому? Тому що ми не знаємо ширину. Ми знаємо, що вона в два рази менша, ніж довжина. А як зменшити число у два рази? Так, щоб зменшити число у два рази, потрібно виконати дію ділення. Отже, спочатку ми знайдемо ширину, а вже потім можемо знайти периметр і площу. Запиши короткий запис, розв'язання задачі і відповідь. А через три хвилини перевіримо. Отже, перша дія. вісім поділити на два – чотири метри – це ширина кімнати. вісім помножити на чотири, довжину множимо на ширину, дізнаємося площу тридцять два квадратних метри. І знайдемо периметр. вісім помножимо на два, плюс чотири помножимо на два, це буде двадцять чотири метри периметр. Відповідь. Периметр кімнати двадцять чотири метри, площа кімнати тридцять два квадратних метри. Виконай самоперевірку. Підсумуємо урок. Сьогодні на уроці ми повторили, як записуються і читаються частини, знайшли частину за відомим числом і число за частиною, зафарбовували указану частину круга, також потренувалися, порівнювали частини і розташовували їх в порядку спадання. Повторили алгоритм множення трицифрових чисел, у середині запису яких міститься нуль, і виконали множення за зразком. Дізналися про нову одиницю часу – це сезон. Розв'язали задачу на рух в одному напрямку і розв'язали задачу на знаходження периметра і площі прямокутника. Сподіваюся, цей урок був для тебе корисним. На цьому ми його завершуємо.